Сьогодні ми поговоримо на таку тему. Духовне відображається у фізичному. Духовне відображається у фізичному. І уявіть життя людини – це дерево. Уявили? Є коріння, є стовбур, є плоди, є листя. Уявили, так? Тепер примініть це до кожного для себе. Сьогодні ми будемо говорити: людина – це дерево. Ми є деревом. І знаєте, коріння визначає все. Коріння є основою, є фундаментом живлення цього дерева. І знаєте, але ми часто оцінюємо наше життя за плодами. Це наше здоров'я, це стосунки, сім'я, робота, наш характер. Але правда в тому, що плоди – це лише результат того, що відбувається всередині. Плід показує стан кореня. А корінь – це наша духовна основа, яка безпосередньо впливає на наш фізичний стан, ментальний, емоційний. Корінь – це наша духовна основа. І в Євангелії від Матвія, 7 глава, 17 по 18 вірш. Відкриваємо Матвія, 7 глава, 17 по 18 вірш. Так, усяке добре дерево родить добрі плоди, а погане дерево родить погані плоди. Не може добре дерево поганих плодів родити, а погане дерево родити добрих плодів. І сьогодні ми розглянемо принцип життя людини. Дерева. Є корінь, є плід, є наслідок. Корінь, плід і наслідок. І тепер уявіть дерево, коріння якого уражено хробаками. Зовні воно може виглядати ще живим, зеленим, навіть якісь листочки ще є, але всередині вже йде процес руйнування. Так само і у людини. Гріх, обман, гордість, егоїзм – це ті самі хробаки, які поїдають серце. Людина може намагатися оприскувати своє життям такою, знаєте, легкою косметикою, гарними словами, статусом, матеріальними речами. Але якщо джерело живлення отруєне, Що б не робили зовні, звідти йде отруєння, плід буде таким же. І знаєте, наслідки неминучі. Розчарування, хвороби, розбиті стосунки, зруйновані сім'ї, внутрішня пустота. І знаєте, навіть коли ззовні здається, що все добре, гарна робота, престиж, гроші, успіх, усередині може бути спустошення, яке з часом стає очевидним. Гнилий корінь шкодить не лише самому дереву, а й навіть ґрунту поруч. Те саме відбувається з людиною. Якщо віра і серце заражені, це виливається у слова, вчинки і атмосферу. І знаєте, у сім'ї це проявляється у сварках, образах, недовірі. На роботі це корупція, маніпуляція, зловживання. Серед друзів це може бути цинізм, залежності чи байдужість, насмішки і багато чого іншого ще ми можемо сюди вписати. І ми навіть можемо не помічати цього, але наше духовне коріння формує духовне середовище для всіх навколо нас. А тепер уявіть хороше дерево, добре, з глибоким і здоровим корінням. Такий корінь – це віра, вкорінена в Ісуса Христі, у Його Слові і Його правді. Людина з таким коренем витримує кризи і випробування, бо її джерело – це сам Бог. І знаєте, у цієї людини, у цього дерева плоди зовсім інші. Любов, мир, радість, довготерпіння, добрість, вірність. Як написано в Галатам 5 глава 22 вірш. Ви можете це самі прочитати, які плоди. І найважливіше, ці плоди благословляють не лише це життя, цю людину, але і життя інших людей, оточення. Така людина навіть у найважкі часи, найважчі моменти стає джерелом миру та сили для інших. Тепер у сім'ї замість сварок і недовіри любов і розуміння один до одного. На роботі можуть відчинятись ті двері, які були закриті, бо Господь бачить наш труд, Він бачить усе, і Він благословляє, Він веде, Він направляє.
Бо Господь бачить усе, і Він обов'язково допоможе нам. І так у всіх сферах. У всіх. Але якщо наше коріння живе і знаходиться у правильному місці, де Господь може піклуватись і де ми дозволяємо Йому доглядати, щоб ніщо не почало зруйновувати наше коріння. Ми повинні дозволити Господу піклуватись про наше коріння. І я хочу зараз навести приклади з Біблії, де в людей ми можемо побачити хороше коріння, погане коріння, заражене коріння. І спершу я почну з Адама і Єви. Це самий перший приклад в Біблії, і вони були у найкращих умовах. Це був райський сад, спілкування з Богом, повна свобода. Але, знаєте, в їхнє серце прийшов сумнів. А чи справді Бог сказав? Так, ми знаємо, що це диявол їм це нав'язав, це він їм сказав. Але в їх серце прийшов цей сумнів. Потім прийшов непослух і вже далі гріх. Спочатку це виглядало як маленьке рішення у серці, але саме воно стало ось цим гнилим коренем, і плід виявився гірким. Сором, страх і вигнання з раю. А наслідки їхнього вибору ми відчуваємо й досі. Це біль, гріх, страждання у світі. Усе почалось з того, що корінь був уражений. Інший приклад – Іуда. Я так часто його привожу в приклад, але сьогодні це хороший приклад сучасної людини з неправильним коренем. Знаєте, він був з Ісусом 3 роки. Він бачив чудеса, чув слово з перших вуст. Він його бачив, спілкувався з ним, був у команді, але його серце не пустило коріння в Христа. Воно залишалось відкритим для іншого, для спокуси. Він дозволив дияволу увійти в його життя. Його корінь став зараженим жадібністю і зосередженістю на земних речах. За 30 срібняків він продав Спасителя, і спочатку це виглядало, ніби він отримав якусь вигоду. Але плід виявився гірким.
Корінь формує плід, який виливається в наслідки. І плід був у нього гірким: спустошення, докори сумління, відчай. І найстрашніше, він, скоріше за все, не зміг пробачити самого себе і подумав, що і Христос не пробачить. Він зруйнував власне життя і закінчив його самогубством. Але важливо розуміти, Іуда – це не тільки історія минулого, це про багатьох людей сьогодні. Ми не завжди робимо фізичне самогубство, але часто вбиваємо себе духовно і морально. Як? Ми опускаємо руки, ми зневірюємось, ми кажемо, у мене нічого не вийде. Я занадто згрішив, я наробив справ, які вже не виправити. Я нічого не можу. Людина закривається, втрачає надію, перестає вірити, що можна почати спочатку, що можна щось змінити. Бо корінь вже сидить дуже глибоко. Це теж самознищення, тільки не фізичне, а внутрішнє. Ми вбиваємо себе духовно, коли перестаємо молитись. Ми вбиваємо себе емоційно, коли тримаємо в серці образу і не можемо пробачити. Ми вбиваємо себе морально, коли знову і знову повертаємось до старих гріхів. І не віримо, що Бог може змінити нас. І диявол саме цього і хоче. Щоб людина повірила, що все вже втрачено, що дороги назад немає, що ти настільки засів у тих проблемах, що в тебе вже нема виходу з цього. Я вам скажу, що це ложь, це неправда. Знаєте, відмінність між Іудою і нами, знаєте яка? Що ми живі. І ми можемо ще обирати, ми можемо ще сказати, ми можемо ще прийти, ми можемо сказати: пробач, зміни, допоможи мені. Відріж моє коріння від цього ґрунту, де я вже сів, і пересади мене. Ми можемо щось змінити, змінитись самим, почати цей процес. Бо Господь чекає кожного з нас. Кожного.
Він готовий прийняти нас із нашими слабкостями, зараженими серцями і навіть з нашим зіпсованим коренем. Він готовий прийняти нас. Готові ми сказати «допоможи мені». Готові ми, щоб нас відрізали від поганого ґрунту з поганим коренем, і щоб Господь почав нас оприскувати, оливати води живої, щоб наш корінь почав рости в добру сторону, і наш плід був хорошим. І його бажання відновити нас, очистити і зробити здатним приносити добрий плід. Це його бажання. Знаєте, Петро теж зрадив, але він покаявся і був прощений, як і інші учні, які розбіглись хто куди. А Іуда обрав шлях відчаю. Це нагадування нам, навіть якщо ми впали, навіть якщо впустили хробаків у корінь, Бог завжди готовий пересадити нас у здоровий ґрунт, якщо ми даємо йому це зробити. Якщо ми даємо йому це зробити. Не ми самі себе обрізали і пішли. Дерево само по собі ходити не може. Господь – це наш садівник. Уявно, це наш садівник, який бере це дерево і пересаджає у добрий ґрунт, де ми зможемо приносити хороші плоди. Також ми подивимось на історію Йосипа. Він пройшов через зраду, рабство, несправедливість, в'язницю. Але його коріння залишалось в Богові. Він не озлобився, він не опустив руки, не відмовився від своєї віри. Я навіть не можу уявити, що він собі ось тут відчував. Уявіть його життя. В рабство, в'язниця, зрада і багато чого ще іншого. Але він все одно довіряв Богові. Його корінь був у Бозі, його фундамент, основа була життя, основана на Богові. І ми бачимо, що він, як я вже сказав, він не озлобився, не опустив руки і не відмовився від своєї віри. І Бог його підняв вище, ніж він міг собі уявити. Бо коли корінь здоровий, навіть у найгірших умовах дерево росте і приносить плід. Коли корінь хороший.
Світ буде пропонувати нам інші корені. Корінь гордості, корінь заздрості, корінь залежностей, корінь страху. Але жоден із них не дасть життя. Тільки корінь у Христі приносить справжню силу. І від Івана, 15 глава, 5 по 7 вірш. Івана, 15 глава, 5 по 7 вірш. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Хто в мені не перебуває, буде відкинутий геть, мов та гілка, і висохне. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. Навіть якщо корінь був пошкоджений, Бог може зробити пересадку. Як садівник, я вже сказав, бере це дерево і переносить його на нове місце. Так Господь бере людину і садить у свою благодать. Він підживлює нас своїм словом, поливає своїм духом і з часом робить нас сильним. Єзекіїля, 36 глава, 25 по 27 вірш. Єзекіїля, 36 глава. «І я окроплю вас чистою водою, ви звільнитесь від усіх ваших нечистот, від усіх ваших ідолів я вас очищу. Я дам вам нове серце і нового духа вкладу в вас, і видалю з вашого тіла кам'яне серце, і дам вам серце тілесне. Я дам вам мого духа і зроблю так, що ви будете жити за моїми заповідями та дотримуватись моїх законів, виконуючи їх. Я дам вам мого духа і зроблю так, що ви будете жити за моїми заповідями та дотримуватись моїх законів, виконуючи їх. Корінь, плід, наслідки. Але корінь визначає все. Корінь є основою. І в Біблії є приклади, які починали з поганим коренем, але Бог їх змінив. Савл, який гнав церкву, став Павлом, який починав і вчив церкви. Але Бог його змінив. Блудний син, який розтратив усе, повернувся і отримав нове життя.
Жінка, взята в перелюбі, була засуджена людьми, але прощена Христом. Корінь. Так, ми можемо робити багато чого. Так, може наш корінь зараз не в хорошому ґрунті. Так, може наш корінь зараз бути зараженим. Але розуміння того, що Господь може пересадити нас, допомогти нам, відрізати нас і допомогти нам приносити хороші плоди. Навіть якщо наше життя виглядає зруйнованим, Бог може змінити корінь. А якщо ми вже в ньому, то Він зробить наші плоди видимими для інших і благословить тих, хто поруч з нами. Псалом 37, глава 23 по 24 вірш. Псалом 37. Кроки праведного направляє Господь, і його дороги йому до вподоби. Хоч і спіткнеться, не впаде, бо Господь тримає його за руку. І також 28 вірш. Адже Господь любить справедливість, Він не залишить вірних своїх. Вони навіки будуть збережені, нащадки ж нечестивих будуть знищені. І це Божа обітниця. Якщо ми Його, то навіть падіння не зламає нас остаточно. Господь Він підніме, очистить і поставить на новий шлях. Як в Біблії ми бачимо, тростини надломленої він не доламає. Він замотає у бінт скотчем, і ми знову будемо прямі і цілісні. І знаєте, є добра новина. Добра, непогана вже. Євангеліє Господнє, Слово Його, несе добру новину, що ми не можемо змінити корінь самостійно. Це може зробити лише Бог. Тільки Він може пересадити нас з ґрунту смерті в ґрунт життя. Він здатен забрати нас із місця, де ми в'янемо, і поставити там, де ми будемо рости. Отже, формула життя проста. Корінь, плід, наслідки. Якщо в корені гріх, наслідок руйнування. Якщо в корені Ісус Христос, наслідок – це благословіння. Все дуже просто. Корень формує плід і наслідки. Наше життя напряму залежить від нашого вибору. З ким ми спілкуємось, як ми проводимо час, кому ми довіряємо, як часто ми молимось, читаємо чи Біблію ми, чим ми наповнюємо своє серце щодня. Усе це визначає наш стан нашого кореня. А стан кореня визначає не лише наше життя, але й життя тих, хто поруч із нами. Все дуже просто. Корінь, плід, наслідки. Якщо ти хочеш змін у житті, почни з духовного. Якщо хочеш миру у сім'ї, подивись, чим наповнене твоє серце. Якщо хочеш перемогти над проблемами, укорінись у Слові Божому. Якщо хочеш сили у тілі, подбай про силу духа. Корінь, який в тебе корінь на сьогоднішній день? Не завтра, не через місяць, не вчора, сьогодні. Який в тебе корінь? Чи в правильному ти місці? Чи з правильними ти людьми спілкуєшся? Чи правильні в тебе думки? Чи правильна в тебе основа? Ось питання. Але від нас залежить, бажаємо ми, щоб Господь піклувався про наше дерево чи ні. Чи бажаємо, щоб, якщо у нас є ось ці хробаки, щоб він нас взяв і пересадив. Бо ми не бажаємо бути тут, ми бажаємо бути ось тут. Але вибор за кожним із нас. Як я вже сказав, між Іудою і нами лише є одне – це життя. Ми ще можемо щось змінити. Наш фізичний світ – це відображення нашого духовного стану. Наш фізичний світ, наш, не цей, а наш фізичний світ – це відображення нашого духовного стану. Тому Бог у першу чергу змінює серце людини, її корінь. Так, ми можемо просити у Бога, щоб Він змінив нашу ситуацію. Але якщо Він змінить ситуацію, а не корінь, то ми можемо повернутися до наслідків того, що ми знову будемо в цих же проблемах і в тому, що ми не знаємо, куди йти і що робити.
Господь змінює в першу чергу корінь, серце, думки. Ще раз, корінь, плід, наслідки. Тому Бог у першу чергу змінює корінь. Бо коли змінюється корінь, то й плоди життя стають іншими. Якщо ми пустимо Бога до нашого коріння, Він змінить усе. І наше серце, і наші стосунки, і наше життя, і наші сім'ї, і наші все. Все наше. Бо коли корінь у Христі, плоди завжди будуть добрі, а наслідки – благословіння. Духовне завжди відображається у фізичному. Духовне завжди відображається у фізичному житті. Тому давайте ми встанемо. І мій заклик до молитви дуже простий. Щоб ми впевнились в тому, що наше коріння у правильному місці. В тому, що ми живемо там, де бажає цього Господь. Чи наше коріння здорове і дає хороші плоди, чи наше коріння зараз у проблемі, які вильються в погані плоди і будуть погані наслідки. Це вибір кожного з нас. Дати Богові зробити цю пересадку чи ні? Дозволити Йому змінити нас чи ні? Дозволити Йому змінити моє коріння чи ні? Це дуже просто. Тому мій заклик такий, щоб кожен із нас зараз у цій молитві чесно перед Богом відкрився і сказав: Господь, Ти бачиш моє коріння, Ти бачиш усе. Допоможи мені, якщо треба змінитися, якщо треба щось зробити інше, змінити мої думки. Бо моє коріння виливається в плоди, а які – це вже залежить від кореня. І я хочу, щоб наслідки були благословінням, а не проблемами. Тому давайте ми будемо молитись і питати: Господь, чи в тому напрямку моє коріння, чи росте у тому ґрунті, якому ти бажаєш? Дуже просто, але дуже важливо.